П'ята неділя Великого посту і тиждень, який слідує після неї, присвячена роздумам над притчею про багача і Лазаря. Притча про багача і Лазаря показує нам, як поводитися людям, які, так само як зараз ми, пробують закриватися у власних бульбашках. В Святому Письмі ніде не говориться про те, що багач був поганий, а Лазар був добрий. Ніколи не говориться про те, що він робив щось насправді неправильне в його житті з огляду на звичайний хід цього життя. Він перебував в своїй бульбашці, він заробляв гроші, він дбав про друзів, з якими він хотів веселитися, на честь яких він організовував бенкети. Але поза межами його бульбашки, і насправді дуже близько, біля його воріт, були ті, чи був той Лазар, який, згідно з його ім'ям, був убогий, тобто здався на Божу волю, який потребував його допомоги, для якого крихти зі стола, навіть не ця вишукана їжа, якою насолоджувався багач зі своїми друзями, але крихти зі стола стали би можливістю продовження його життя, земного життя, можливо, здоров'я і так далі. Але багач не виходив поза межі своєї бульбашки. Йому було легше не бачити зубожіння, яке було біля його воріт. Багач в тому випадку був набагато менш зауважливим, ніж пси, бо пси приходили і лизали рани Лазаря. І в той спосіб Лазар відразу був відданий на волю Божу. І тому після смерті ангели приходять і забирають його до себе. А багач наслідує свою долю, яку він заслужив внаслідок своїх, свого життя. Тому церква дає нам цю притчу до розважання в останній тиждень посту, насправді, перед тим, як перевести нас у Страсну Седмицю, і яка починається також із історії про Лазаря, про воскресіння Лазаря, про того, якого Господь полюбив.
Ти зубожуєш і збагачуєш невимовною мудрістю і силою Твоєю, Христе Боже наш. Ти зубожив себе, щоб убогістю Твоєю ми збагатилися. Тож вилий багаті милості і благодаті Твої на нас, грішних, убогих на діла Твої благі, прибігаючих до людинолюбства Твого і багатих гріхами. Вчини нас бідними на всяке діло зле, і радше покажи нас, прибігаючих до Тебе, багатими у сповненні всякої чесноти.
І визволи нас від страшного слова до багача немилосердного, зроби нас натомість учасниками упокою блаженного на лоні Авраама з бідним Лазарем. Сподоби нас перемогами над пристрастями пишатися та чистотою життя, так ніби вони є царськими і священними одежами, щоб ми сподобились непорочного царства Твого.